Від 7 до 10 днів на явку до ТЦК за повісткою. Уряд скоротив термін прибуття до центрів комплектування залежно від місця проживання. Нововведення прописані у постанові Кабміну від 1 жовтня. Так раніше військовозобов'язані мали з'явитися до ТЦК протягом 14 днів з дня відправки повістки. Тепер цей термін становить 7 днів, якщо громадянин проживає в обласному центрі, і 10 днів, якщо в інших населених пунктах. При цьому повістка надсилається адресату протягом 48 годин після підпису відповідним керівником ТЦК та СП. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, долучається до ефіру. Пане Геннадію, вітаю.
Вітаю вас.
Раніше ми з вами вже розбиралися в тонкощах мобілізації і те, що мають робити військовозобов'язані. А тепер з приводу повісток і те, що їх надсилатимуть поштою, була інформація попередня, звісно, що ніби 70 тисяч вже надіслали, але, здається, не зовсім був зрозумілий механізм, як це відбувається. Чи цікавилися ви цим? Тому що попередньо, знову ж таки, те, що я бачив в соцмережах, за відгуками, що ніби повістки можуть приходити навіть тим, хто вже на фронті. Що ніби просто випадковим чином система обирає, кому їх надсилати. Якщо це так, то чи не потрібно її дещо покращити? Адже кожен лист все-таки коштує певних грошей, які також закладені Кабміном.
Ну, покращити можна приблизно все в нашому житті, в тому числі і цей аспект діяльності ТЦК, але тенденції тут не можна простежити, тому що так чи інакше кожен окремий орган, а їх сотні, відповідно, сам по собі організовує роботу. Тобто, де випадково, де більш відповідно, власне, ну, якби серйозно підходять до цього питання в плані вибору адресатів відповідних повісток, це залежить суто від власне діяльності кожного окремого ТЦК та СП. І навіть от по місту Києву, те, що я знаю, ну, дуже різні практики і дуже від району до району, власне, відрізняється ступінь організації і, відповідно, те, яким чином робота ця організована. Десь, щоб довідку, відповідно, отримати, як, наприклад, наскільки мені відомо від колег, власне, в Голосіївському і в Солом'янському району, треба чекати в чергу до прям керівника одразу, і там лише в його кабінеті видають всі документи. А десь, як в мене в Подольському районі, організовано нормально, і ти через електронну чергу там 5 хвилин витратив і, відповідно, пішов далі. Якщо, відповідно, в тебе все нормально з точки зору діючого законодавства. Тому тут не може бути навіть по місту Києву якоїсь такої середньої температури по лікарні. І кожен, власне, той, хто відповідає за цю роботу, в силу своїх навичок, в силу всього іншого, власне, організовує роботу так, як він бачить. З приводу того, що листи і терміни, тут Чесно кажучи, я не розумію, навіщо було скорочувати терміни, просто в силу однієї обставини, тому що зміна правил гри під час, коли, власне, суспільні відносини вже відбуваються, це, в принципі, якби негатив, тому що правила мають бути визначені, вони були визначені, власне, ще в квітні цього року, і можна було б, відповідно, продовжити діяти в їх межах, тому що насправді органи пошти, вони також дуже по-різному працюють. Один лист в місті Києві може за день дійти, а буває так, що і 2 тижні він, відповідно, сидить десь там у відділеннях і в силу організаційних моментів не потрапляє до адресата.
Угу.
Тому тут до певної міри ми маємо організаційний, ну, якщо не хаос, то принаймні недоліки.
Але ну, логіка все ж таки є в діях держави в цьому плані, тому що спочатку був час для оновлення даних, де всі військовозобов'язані мали вказати також актуальну свою адресу, куди у разі чого якраз відповідні органи і будуть надсилати листи, що, власне, зараз і відбувається. Тобто певна система з боку держави, вона, ну, малася на увазі, принаймні. Тепер потрібно дивитися, як вона буде виконуватись, правильно? Тому що, ну, ми з вами також можемо вигадати, ну, до прикладу, як норми міжнародного права, які ми <laughs> також обговорювали неодноразово, але якщо вони не виконуються, Україна це може показати на власному досвіді, то тоді треба щось з цим робити. От як ви бачите, що потрібно покращити? Адже я пам'ятаю, коли я оновлював дані, окрім своєї фізичної адреси, я також давав електронну пошту. Можливо, тоді потрібно повідомляти електронною поштою і так само вважати, що лист, який надійшов на неї, вважається, що ти його отримав.
Ну, з одного боку так, з іншого боку, в нас немає такої організаційної традиції. Щодо поштових відправлень, там, грубо кажучи, є чек відповідно з Укрпошти, і ним можна чітко підтвердити, да, що ти відправляв.
Так.
А з приводу електронної пошти, ніби інструменти наявні, і працює, наприклад, в Україні електронний суд, і плюс-мінус успішно працює. Точно так само працюють багато інших електронних сервісів, включно з державними реєстрами і так далі. Але, знаєте, ну, є певна тяглість, така консервативність і пошта, типу, це зрозуміло і просто. Але, знову-таки, маючи юридичний досвід, де поштові відправлення є важливою частиною роботи юридичної, я чудово знаю, що там дуже по-різному це все відбувається. І тому сподіватися лише на цей механізм і робити його, ну, якби вважати, що він є бездоганним, ну, мабуть, підстав на сьогоднішній день нема до кінця. Тому ми також маємо зрозуміти, що оцей момент відправлення листа, коли людина не з'являється, або коли вона, відповідно, от дуже може бути негативна ситуація, коли людина на фронті, власне, вона отримує листа і потім чисто автоматично, ну, якби не розуміючи, що вона на фронті, вона може бути в тому числі піддана стягненню у вигляді штрафів. Оце буде надзвичайно негативно з точки зору комунікації, медійки там і всього такого, тому що і це...
Угу. Пане Геннадію, буквально 30 секунд. Вибачте, ну це зрозуміло. А що робити в такому разі? Давайте закінчимо певною порадою для наших глядачів.
Необхідно далі розвивати електронні сервіси «Резерв плюс», «Армія плюс» і все-таки прийти до того, що електронні повідомлення також мають мати відповідну силу таких, що відправлені поштою, тому що насправді якби негативу не буде, але упорядкувати ці відносини буде простіше набагато.
Так, зрозуміло. Дякую вам, пане Геннадію. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, розбиралися в нововведеннях по сповіщенню військовозобов'язаних Укрпоштою.